Боротьба за кольори. Віка каже, це капучино. Тут написано візон.
Віка каже, що це какао.
Ось капучино. Кажуть, хто каже пудра, хто сирень. Дивіться різницю, щоб ви розуміли, бо коли окремо фоткаєш, вони дуже схожі. Ось так. Обидві кофтинки, ой, футболочки розміри S та M. 495 гривень. Так, синенька розмір S та XL. Біленька SM, жовта остання S і чорненька SML. Базові футболочки під будь-який одяг. І помаранчеву. Помаранчеву, до речі, забрала одну моя мама, вона риженька, їй там дуже-дуже гарно було. І розміри тут SML.
І вони оверсайз, так?
Вони більш, дивіться, вони укорочені, бачите, довжина яка? Укорочена і прямого крою. Хто шукає саме такі. І така сама по крою емочка червона. Бачите, для порівняння довжина. Бачите? Це трішечки довші, ці вкорочені будуть.